Три способи, як влітку менше набрякати і успішно худнути. Я вже давно кажу, що влітку худнути важче, тому що через спеку ми постійно набрякаємо. Таким способом організм сам себе охолоджує, тому і худнути набагато важче.
Таким.
Тут хоча б утримати вагу ту, що є. То що робити, щоб хоча б трошки пом'якшити процес і допомогти собі?
Є.
Ловіть три способи, які я сама на собі практикую. Перший спосіб – контролюйте прості вуглеводи.
Кую.
Відомо, що з білків, жирів та вуглеводів саме вуглеводи більше всього затримують воду. Складні вуглеводи в цьому плані виграють, тому що несуть собі багато поживного, а от прості – це частіше всього трансжири і велика кількість цукру.
Воду.
Тому в таку спеку шоколадками, тортиками, булочками ви тільки ускладнюєте проблему.
Цукру.
Не прибирайте повністю, але мінімізуйте. Другий спосіб – більше рухайтесь.
Зуйте.
Саме активність допоможе вам мінімізувати набряки. Це значно краще, ніж їсти і лежати вдома на дивані. Навіть при дефіциті калорій ви будете худнути дуже повільно.
Вані.
Тому що найкращий спосіб позбавитись набряків – це рухатись і пити воду.
Повільно.
І третій спосіб – пити трав'яні чаї, які сприяють виведенню рідини.
Воду.
Ні в якому разі не сечогінні препарати, тому що це дуже велике навантаження на серце та нирки. Плюс до того ви ризикуєте присадити свій організм, і він просто з часом перестане сам справлятись з набряками.
Плюки. Ками.
Натуральні трав'яні сечогінні чаї і зелений чай. А якщо ти хочеш всього за двадцять один день схуднути на п'ять-сім кілограмів і не повернути їх назад, то давай з нами на марафон.
Чай.
Ніяких заборон в продуктах, будемо їсти смачно і збалансовано. До двадцять восьмого числа діятиме акційна ціна, ще будуть три переможниці з крутими подарунками.
До. Ками.
Стартуємо першого вересня, запис через інстаграм.